Вітаю на каналі. Виніс фундук щеплений на медвежий горіх з стратифікації. Ось так він виглядає. Зараз буду робити його висадку в контейнери. Дивіться, яка коренева. Контейнер 5-літровий, торф нейтральний. При посадці даємо ще 25 грам добрива цей агромастер і висаджуємо. Цей <clears throat> медвежий сьогодні вже висадили, а оцей медвежий тиждень тому назад. Даний медвежий прививався 27.02. Ось в такому він стані.